Вересень 2008 року. 158-річний банк збанкрутував за одну ніч. 600 мільярдів доларів зникли. Пенсійні рахунки зникли. Мільйони втратили роботу. Але що, якби я сказав вам, що справжня причина почалася з такої простої брехні, що її можна було б помістити на білборді? Навіщо орендувати, якщо можна володіти? Увімкніть бадьору музику. Це 2002 рік. Америка все ще оговтується від краху доткомів. 11 вересня щойно завдало удару економіці, а Волл-стріт трохи нервує. Але не хвилюйтеся, Федеральна резервна система має план знизити процентні ставки до майже нуля. Бум! Гроші дешеві. Брати кредити легко. І раптом улюблене національне заняття всіх більше не бейсбол. Це купівля будинку. Вітаємо! Вам схвалено кредит на 500 тисяч доларів. Але ми заробляємо 40 тисяч доларів на рік. Не проблема. Плаваюча ставка, відстрочений платіж, кредит ніндзя. Зачекай, що таке кредит ніндзя? Немає доходу, немає роботи, немає активів, жодних проблем. Бачите, на початку 2000-х володіння будинком було не просто дахом і чотирма стінами. Це була американська мрія. Це означало стабільність, статус, заміське блаженство. І повідомлення, яке неслося з кожної реклами, білборду і семінару з іпотеки, було гучним і чітким. Навіщо орендувати, якщо можна володіти? Банки погодилися. Насправді, вони погодилися настільки, що почали розкидати гроші людям, наче це було телевізійне шоу, де всі вигравали. Вводять субстандартні іпотеки. Переклад: кредити для людей з поганою кредитною історією, нестабільним доходом або нечітким уявленням про те, що таке гроші. Погана кредитна історія, відсутність кредитної історії. Живете у фургоні? Ви, сер, підходите для розкішного кондо. Чи варто мені турбуватися про повернення цього боргу? Не ваша проблема. Якщо ви не зможете виплатити, ми просто продамо будинок за більшу суму. Це була золота лихоманка на житло. Усі купували, ціни злетіли до небес. Будинок вашого сусіда подвоїв свою вартість за 6 місяців – нормально. Навіть працівники Макдональдсу на неповний робочий день і баристи з $5 заощаджень отримують схвалення на іпотеку. Просто звичайний день у 2000-х. А правила? О, їх просто викинули у вікно. Традиційні стандарти кредитування? Занадто повільно. Оцінка ризиків? Занадто нудно. Початковий внесок? Не обов'язковий. Якщо у вас був пульс, у вас була іпотека. Люди купували будинки, як локшину швидкого приготування. Кредитори друкували позики, як гроші з монополії. Іпотечні брокери заробляли комісії швидше, ніж встигали сказати «бульбашка». За всією цією метушнею стояла сліпа віра в те, що ціни на житло завжди зростатимуть, бо так було завжди до цього моменту. Але під відкритими будинками та гранітними стільницями залишалося питання, що може піти не так. Спойлер – усе. Але ми тільки починаємо.
До 2005 року купівля будинку вже не була про стабільність. Це було про те, щоб перевернути його, як млинець, і сподіватися, що наступний покупець заплатить удвічі більше. Нерухомість не була притулком. Це був лотерейний квиток. Я навчаю фонетиці вдень і купую квартири вночі. Я щойно купив свій третій будинок без першого внеску. Я навіть не живу в жодному з них. Ось ваше лате. Вибачте, що зайняло хвилинку. Мій банк щойно зателефонував і запропонував мені ще один пентхаус у Майамі. Це не було інвестування, це була національна одержимість. Купуй, продай, зароби, повтори. І чим більше людей приєднувалося, тим вище зростали ціни. Чим вище вони зростали, тим більше людей бігло за ними. Це було як намагатися загасити вогонь, кидаючи в нього бензин. І у всіх був сірник, але під гарячою поверхнею – гниль. Ті субстандартні іпотеки, на які всі накидалися, вони були поганими, справді поганими. Високий ризик, низька документація, майже неперевірений борг. Але Волл-стріт мав магічний трюк. Вони зібрали все це сміття разом, наклеїли на нього етикетку і продали інвесторам як безпечне. Представляємо цінні папери, забезпечені іпотекою, тепер з 80% більше брехні. Як зробити токсичні кредити схожими на золото? Легко. Ви отримуєте від рейтингових агентств оцінку 3А. Цей має банкрутів барист і безробітних хлопців з тренажерного залу. Здається, все гаразд. Ось частина, яку вони не включають у брошуру. Рейтингові агентства отримували гроші від банків, які вони оцінювали. Це як найняти критика їжі, а потім сказати йому, що він не отримає грошей, якщо не назве вашу сиру курку зірковою за версією Мішлен. За зачиненими дверима вони знали: цей пакет – мішок лайна. Але Волл-стріт не зупинився на цьому. Вони взяли ці ненадійні іпотечні пакети і перетворили їх на щось ще складніше – забезпечені боргові зобов'язання – CDO. Через фінансову алхімію сміттєві кредити стали активами інвестиційного класу. Насправді, не всі були обмануті. Декілька інвесторів, диваків, скептиків, порушників спокою прочитали дрібний шрифт. Вони побачили гниль всередині буму і замість того, щоб вкладати, задали сміливе питання. А що, якщо ми поставимо проти цього? Проблема? Не існувало продукту, який дозволив би вам це зробити. Тож вони пішли до мармурових фортець Волл-стріт і сказали: ці кредити – сміття, ми хочемо їх зашортити. Можете створити щось, що заплатить нам, якщо вони збанкрутують. Ви хочете поставити проти ринку житла? Це мило. Добре, ви хочете страхування, ми його напишемо. Ви платите нам щомісяця, і коли нічого не відбувається, ми залишаємо собі премію. Всі виграють, особливо ми. Я маю на увазі, це ж не так, що вся система розвалиться, правда?
Волл-стріт відчув легкі гроші. Вони не вірили інвесторам, але їм сподобалася ідея отримувати стабільні комісії за щось, що, на їхню думку, ніколи не могло зазнати невдачі. Тож вони взялися до роботи і створили те, що зрештою підірвало світову економіку: кредитні дефолтні свопи, страхові контракти, які виплачувалися, якщо ці іпотечні інвестиції проваляться. Дивно, але вам не потрібно було володіти інвестицією, щоб купити страховку. Це було як купити страхування життя на бабусю сусіда і сподіватися, що вона завтра впаде зі сходів. Вся система була як вежа Дженга, зроблена з брехні та важелів. Кожен блок – погана іпотека, кожен шар – більша, ризикованіша ставка. І на самому верху – тости за черговий рекордний бонус. Навіщо потрібна етика, коли легкі гроші течуть рікою? Інформаторів ігнорували, регулятори дрімали, а відповідальні особи були занадто багаті, щоби перейматися, занадто жадібні, щоб зупинитися. Вечірка тривала, поки підлога тихо тріщала під ними. Спочатку це був шепіт, пропущена іпотека тут, конфіскація там, квартира в Вегасі стоїть порожня. Але потім прийшла хвиля, і раптом немислиме стало заголовком. Ціни на житло падають. Житло завжди зростає. Це базова економіка. Це не повинно було статися. Протягом багатьох років ринок нерухомості був вежею Дженга, зробленою з брехні, важелів і дикого оптимізму. Але у 2007 році хтось витягнув неправильний блок. Субстандартні кредити, ті ризиковані гнилі угоди, загорнуті у фінансову мішуру, почали руйнуватися, а іпотечні цінні папери, побудовані на них. Так, вони були бомбами з годинниковим механізмом, і вони вибухнули. Банки, які наповнили свої портфелі безпечними активами, раптом зрозуміли, що тримають радіоактивне сміття, пакети з рейтингом 3А. Насправді, фінансовий плутоній. Ми не можемо продати це сміття. Тоді оцініть його в нуль. Але це означає: так, ми в халепі. Паніка поширилася, як лісова пожежа. Хедж-фонди стікають кров'ю, інвестиційні банки скорочують мільярдні збитки. І потім, бум, Lehman Brothers, 158-річна установа, зникла. Ніякого порятунку, ніякого героя. Просто 600-мільярдний кратер посеред Волл-стріт. Послання було зрозумілим. Якщо Lehman може загинути, то будь-хто може. За ніч банки перестали позичати один одному, кредитні ринки замерзли. Це було, як ніби хтось витягнув шнур живлення з глобальної економіки. Мені потрібна позика, щоб виплатити зарплату. Вибачте, немає ліквідності. Що це взагалі означає? Це означає, що ми закриті. Удачі, все зупинилося. Сім'ї не могли отримати іпотеку, бізнеси не могли виплатити зарплату, інвестори не могли вивести гроші, пенсіонери спостерігали, як їхні пенсії зникали в реальному часі.
401 кейс знищені, заощадження на життя зникли, ринок праці випарувався. До кінця 2008 року це був повний колапс, мільйони безробітних, виселення через дах. Повідомлення про виселення складалися як небажана пошта, супові кухні, місця, де пропонують їжу голодним і бездомним, не встигали. Офіси з безробіття виглядали як табори з надання допомоги при катастрофах. Це була не лише Уолл-стріт, що горіла, це була Мейн-стріт у вільному падінні. І це не зупинилося на кордоні Сполучених Штатів. Основні банки Ісландії збанкрутували, акції в Токіо різко впали. Європейські лідери кинулися реагувати. Від Лондона до Рейк'явіка, від Токіо до Сан-Паулу. Ринки обвалилися, банки похитнулися, світова економіка пішла в спіраль. Питання було вже не в тому, хто наступний, а чи зламана вся система. Велика рецесія офіційно почалася. Уряд Сполучених Штатів мав один неможливий вибір – дозволити всьому згоріти або вкласти мільярди доларів платників податків тим самим хлопцям, які підпалили сірник. Жовтень 2008 року вони обрали останнє. Мені потрібно 700 мільярдів доларів. Для чого? Щоб закидати у палаючі банки, поки все не вибухнуло. Введення ТАРП – програми допомоги проблемним активам. По суті, вони давали Уолл-стріт подушку в розмірі 700 мільярдів доларів. Чому? Тому що банки були занадто великими, щоб збанкрутувати. Дозвольте їм зруйнуватися, і вони потягнуть за собою світову економіку. Тож уряд зробив те, що мусив. Вони почали розкидати гроші з гелікоптерів. Серйозно. Позики, порятунки, купівля акцій – не мало значення, в якій формі це було. Якщо з вашого балансу йшов дим, дядько Сем приносив пожежний шланг. Але не лише банки отримували золотий догляд. AIG, гігант страхування, який поставив трильйони на сміття, отримав понад 180 мільярдів доларів допомоги. Навіть GM і Chrysler, автомобільні компанії, отримали 80 мільярдів доларів. Це була тріаж на масштабі, якого ніхто не бачив з часів Великої депресії. Тим часом у Федеральному резерві Бен Бернанке переписував правила економіки з грошовою гарматою. Відсоткові ставки знижені майже до нуля. Позики, по суті, безкоштовні, а потім прийшло велике кількісне пом'якшення, що означає, що Федеральна резервна система почала друкувати гроші з повітря, щоб купувати облігації та іпотечний непотріб. Уявіть, що це як латати «Титанік» 100-доларовими купюрами. Не хвилюйся, дай мені приготувати. І знаєш що? Це ніби спрацювало. Ринки заспокоїлися, банки розслабилися, фондовий ринок досяг дна в березні 2009 року і почав повертатися. Волл-стріт зітхнув з полегшенням, але Мейн-стріт все ще задихається від диму. Наслідки були жорстокими. Безробіття досягло 10%, 8 мільйонів робочих місць зникли. 4 мільйони будинків підлягали вилученню. 19 трильйонів доларів сімейного багатства зникли. Сім'ї, які ніколи не пропускали платежів, раптом заборгували більше за свої будинки, ніж вони коштували. І люди були розлючені.
Бонуси на Волл-стріт повернулися. Мене щойно виселили, а вони отримують бонус. Люди, які спричинили крах, отримали допомогу. Ті, хто пережив це, отримали звільнення і талони на харчування. Волл-стріт відкорковував шампанське, а на Мейн-стріт стояли в черзі за супом. І тоді прийшов гнів. 2011 рік, парк Зукотті, Нью-Йорк. Тисячі зібралися, намети, барабани, картонні знаки. Один з них говорить: «Ми 99%». Це вже не було лише про порятунки, це було про систему, налаштовану на захист могутніх, приватизовані прибутки, соціалізовані збитки та повну відсутність справедливості. Жоден великий генеральний директор з Волл-стріт не потрапив до в'язниці. Ніяких наручників, ніяких арештів, лише золоті парашути та тихі виходи на пенсію. Система вижила, але довіра згоріла дотла. Покоління виросло, знаючи, що коли банки роблять помилки, їх рятують. Коли ти робиш помилки, тебе знищують. Бо якщо 2008 рік нас чогось навчив, то це те, що наступна криза не виглядає як попередня.
Бо вона виглядає безпечною, прибутковою, неминучою.